У суботу, 12 жовтня, у місті Василівка в рамках обласної першості серед аматорських команд відбувся матч між командами «Таврія Ін-Тайм» та «Мелітопольська черешня». Наша команда довгий час не могла підібрати ключ до воріт суперників. Гравці «Таврії Ін-Тайм» захищались дуже самовіддано. Лише у другій половині зустрічі, отримавши гол з пенальті, мелітопольці мал-помалу налагодили зв'язки між півзахистом та лінією нападу. Після чого влаштували справжній штурм воріт господарів, підсумком якого стали три забиті м'ячі. По одному разу відзначились Дмитро Яковенко та Олександр Капуста. Ще один м'яч василівці провели у власні ворота. Тож підсумковий рахунок 1-3 на користь нашого клубу. Наступна гра мелітопольської команди відбудеться вдома на стадіоні «Спартак» імені Олега Олексенка 19 жовтня о 14:00. Суперником стане «Мінерал» з Пологівського району. Тож запрошуємо уболівальників підтримати рідну команду, яка на даний час є одним з лідерів першості.